Продовжуючи тему області і, скажімо так, її, її красот, ми запросили до нас в ефір чудових людей, які з Миколаївською областю пов'язані на всі сто відсотків. Так, Руслан Володимирович Волчецький, заступник начальника відділу з питань економіки, природокористування та туризму Департаменту екологічного розвитку, торгівлі та туризму облдержадміністрації, та Тетяна Олександрівна Чичкалюк, голова робочої групи Ради з питань розвитку туризму при обласній державній адміністрації. Вітаємо вас, дякуємо, що цього ранку завітали до нас.
І поговоримо ми сьогодні, як вже анонсували нашим телеглядачам на початку нашого ранкового ефіру, про відкриту обласну акцію «Літо починається в Коблево». Отож, перше питання у нас до вас, що це за акція, можливо, у двох словах?
Проанонсуйте трохи в декількох словах для наших телеглядачів.
Дякую.
Угу, угу.
Почнемо. Ми подивилися невеличкий проморолик. Я дуже хочу, щоб всі не тільки бачили, не тільки шанували ті території, але ще там, звичайно, побували, закохалися в них і стали, знаєте, такими концентрованими джерелами інформації про ті кусочки, щоб не тільки один раз в промороліку зробили, передали, а щоб людина, яка побачила, сказала: я так був, я знаю про цю місцину, я готовий розповідати. Тому що тільки людина через свої почуття, через свої емоції може зробити так, що це стане дійсно куточок, який хоче відвідати він ще раз і розповісти про нього. Але зараз перейдемо до нашої акції. Ви знаєте, ми любимо і знаємо, дуже дякую за ваші слова про нас, але справа в тому, що нам треба про це інформацію розкидати на будь-які туристичні ринки, причому всіх гатунків. Є дуже багато шляхів, методологій, методик, але ми, знаєте, вирішили для того, щоб наш бренд, на яким ми багато років працюємо, Миколаївщина турист, туристична і є територією привабливою для туризму і відпочинку, став знаний не тільки на теренах нашої області і нашої країни. І тому ми вирішили брати ті непересічні події, які відбуваються у всьому світі, тому що ми розуміємо глобальні події і ставимо за мету думати глобально, але діяти локально. Тільки роблячи щось корисне на своїй території, ми можемо долучитися до глобальних, дійсно загальнолюдських якихось програм, подій, які відбуваються в всьому світі. Безпосередньо до акції. сорок п'ять років цього року минає з того, як студенти Гарвардського університету сказали так: добре, гарна наша земля, але давайте ми разом зробимо так, щоб вона була ще гарніше, і зробимо подяку цій землі. І вони започаткували свято, яке називається День Матері Землі. Пройшло сьогодні сорок п'ять років. У дві тисячі шостому році Генеральна асамблея ООН, це була шістдесят третя асамблея, прийняла це явище як глобальне і порекомендувала всім країнам долучитися. Сьогодні більше як двісті країн є учасниками цього свята.
Ну, стояти біля, осторонь, напевне, що це не для нас.
Осторонь.
Тим паче, сама головна мета цього свята не тільки сказати, що ми кохаємо свою землю, але щось зробити для неї. І в тренді цього свята це брати будь-які природно-заповідні території і робити так, щоб вони були знаними, чистими, охайними, тому що запросити до них треба трошки причепуритися.
Угу.
Коли ми вибирали ці території, говорили ще про що. Зараз непростий час у нас на Україні. Але ми стоїмо і будемо голосно говорити про те, що Миколаївщина наразі є центральною, чорноморською територією України, і тільки через наші терени може на всю Україну прийти свіже, морське, сонячне повітря. Нехай сьогодні така в квітні погода, але хай тиждень, два тижні і сонце все обуяє нашими територіями. Вже ростуть, хай не такі обласкані сонцем первоцвіти, але я думаю, що травень дасть своє. І стане питання, а куди ж їхати відпочивати? Даже не тільки відпочивати, а просто змінити територію і просто подумати, закохатися в море, в наше море. І я думаю, що ми будемо очікувати гостей, які їхали в різні території. Ми зараз не говоримо про ті проблеми, вони всіх на устах. Ми сьогодні говоримо про те, що наші території можуть сформувати цю послугу, цей продукт і запросити до нас. І тому ми вибрали для того, щоб ставимо за мету розширити бренд Коблеве і показати ті, ну, теру інкогніто навіть для нас, миколаївців, наш Тилігульський лиман. Тилігульський лиман, регіональний ландшафтний парк, який є одним з співучасників нашої акції, запрошує на наші терени. Ми поїдемо на унікальні у всьому світі коси. Цей лиман, Ділігіол, це територія, яка колись була територією скаженої ріки у тюрків. Потім в неї закохалися люди, пришедші на наші території, формувавши наші території судьбами своїми, і вони зайняли цей простір, вони віддали свою енергію для того, щоб ця країна, цей відбувся. Ми сьогодні говоримо про Коблеве, про бренд Коблево, але я думаю, що практично у всіх миколаївців та ті, хто особливо приїжджає до нас, що це, як це, топоніміка, на? Я говорю завжди, напевно, що весна, а може те, що в нас була дуже велика кількість непересічних осіб, нашими землями ходив колись молодий Даль, він потім розказував, що таке топоніміка, а я хочу вернутися до цього.
Угу.
І сьогодні, будь ласка, допоможіть мені, хочу показати портрет, дуже гарний портрет, але не тільки гарна робота художника Рейхеля.
Угу.
Ви дивіться на цю людину. Я дуже хочу, щоб ми запам'ятали його риси, кожний знайде для нього свої риси. І кожний побачить. І я думаю, що Кобле Фома Олександрович, а Томас Олександрович, він прибув сюди, розкаже про цю територію, про свій час. Всього три судьби, три Людських життя пройшло з тих пір, коли він пішов. Ви знаєте, він був дуже багатою людиною, йому принадлежала ціла цей центр дорогої нової Одеси. Але коли вже він уходив в мир иной, він не просив поховати його там, в своїй Одесі, в Миколаєві, так само у нього тут були землі. Він сказав, що територія біля Тилігула, вона сама приємна для душі, вона сама спокійна. Це територія в світі, яка може дати спокій і дати міркування про цю існоту життя. Я хочу, щоб ми поїхали і поговорили і про Кобле, поїхали і поговорили про ті унікальні природи терени. Ми запрошуємо всіх поїхати з нами на дивні піщані коси, які відбуваються, ця вся дія у нас буде відбуватися на території Червоноукраїнської сільської ради і Коблевської сільської ради. Руслан Володимирович більш подробно розкаже про це.
Ми маємо світлини, які зробив сам Руслан
Угу.
Да, да, да.
Володимирович. Хотілося б показати їх нашим
Да.
І прокоментувати відповідно.
телеглядачам і прокоментувати, що це за пейзажі.
Да, будь ласка.
Запитання ще також паралельно. Ми сказали про те, що відбувається ця акція, так, відкрита обласна акція. Тобто ви від, відкриті до, відкриті до гостей з усього світу.
Ось ми бачимо перший пейзаж.
Таке запитання, що в програму входить? Тобто вже, скажімо так, тезисно ще проговорити про, про, по програмі можна?
Ну, про програму можу я трошечки сказати. В першу чергу, це е, акція проводиться, її чи перша частина — це екологічна.
Угу.
А всі молоді люди, кому не байду... <clears throat> хто, кому не байдужі наші такі чудові краєвиди, чудові.
До речі, що це за краєвиди?
Це чіл, так, так звана Чілова коса, це в рай-, коса в районі села Червона Українка. Дуже цікаве місце, місце, для, де кожен ро-, кож-, кожного року проводять змагання з кайтингу. Сюди з'їжджають з майже з усього світу спортсмени. Цього року також ми запрошуємо кайтингістів наших миколаївських школ кайтингу, щоб вони показали, так скаж-, скажімо, свої уміння, свої, е, м, те, що, е, на сьогоднішній день мало хто знає, але хто в перший раз бачить, для нього це стає якимось таким відкриттям. Можливо, можливо, і більше молодих людей долучиться до цього виду спорту.
Запропонувати ще один вид спорту, який можливий на Миколаївській
Та й...
Так,
області.
Та й, звичайно, не гріх, точніше гріх буде, проводячи таку відкриту обласну акцію, не продемонструвати усе найкраще, що є.
звичайно. Мгм. Так, дійсно, ми зібрали майже всі університети нашої області, студентів всіх.
Угу.
Запропонували. Ми нікого не заставляємо там.
Запропонували, да, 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 запропонували. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що це буде дуже велика акція, саме екологічна, для того, щоб ми очистили від сміття територію Тилігульського лиману, територію регіонального ландшафтного парку Тилігульський, допомогли їм прибрати, для того, щоб показати, що для того, щоб прибрати територію, просто кожен повинен вийти, підняти сміття і викинути його в десь якесь місце, яке потім згодом це сміття вивезуть з звідти.
Для утилізації, скажімо так.
Для утилізації, да.
Угу.
І крім цього, як тільки всі, хто будуть брати участь у акції, про, приберуть територію лиману, ми їм запропонували по, по взяти участь у різних, так скажемо, атракціях, можливо, можливо, якихось від, ну, запропонували відпочинок. Тобто ми туди запрошуємо наших козаків, запрошуємо наших спортсменів, кайтингістів, ті, хто займаються американським футболом.
Угу.
Зараз це теж стає, стає на сьогоднішній день у нас в Миколаївській області актуальним. Також
Дерева.
так, ми плануємо висадити алею миру, так звану, на, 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 на схилах, які ви бачили сьогодні. І, так скажімо, зробити пам'ять, на пам'ять, так скажімо, майбутнім поколінням, хто будуть відвідувати ці, цю, цю територію. І найголовніше, що потрібно сказати, що ми, як облдержадміністрація, підтримуємо такі місцеві ініціативи, бо, так скажімо, туризм, він іде з місць. Тобто, якщо є територія, яка може запропонувати якісь послуги, так, на сьогоднішній день, то потрібно підтримувати ініці... такі ініціативи, і е, облдержадміністрація в першу чергу ставить за собі, на, ну, і ми, як Рада з питань розвитку туризму, ставимо е, собі за мету саме це.
Угу. Ми дякуємо за те, що сьогодні завітали до нас е, зранку. Е, Проанонсували цю відкриту акцію, так, е, тому що дійсно благородна мета, е, необхідно пам'ятати про те, де ми живемо і що треба зберегти цю красу і для наступних поколінь.
Проанонсували відкриту акцію.
Е, Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в ефірі був Руслан Володимирович Волчецький, заступник начальника відділу з питань економіки, природокористування та туризму Департаменту екологічного розвитку, торгівлі та туризму облдержадміністрації. Аж кайфую від е, м, вашої посади. Тетяна Олександрівна Чичкалюк, голова робочої групи Ради з питань е, роботи туризму при розвитку туризму при обласній державній адміністрації. Дякуємо вам ще раз.